Opel Insignia, авто дві тисячі чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель на механіці по ціні вісім тисяч п'ятсот доларів, сто сорок сім тисяч заявленого пробігу, не бита, не фарбована, в ідеальному стані, гарне обслуговування. Такий опис надав продавець по цьому авто. Перед тим, як оглянути авто для нашого підписника, ми йому порадили скористатися сервісом CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, відкриваючи історію по авто, що ми бачимо? Що в нас будуть нюанси по пробігу. В дві тисячі вісімнадцятому році пробіг на цьому авто двісті п'ятдесят сім тисяч, в дві тисячі двадцять першому він вже став сто сорок сім тисяч, в дві тисячі двадцять четвертому сто вісімдесят вісім тисяч, і виходить, зараз авто продається з пробігом сто сорок сім тисяч. Тобто в нас виходить, що була два рази скрутка авто, спочатку на сто десять тисяч, а потім як мінімум на сорок тисяч. Тобто можемо прикинути, що на сто п'ятдесят тисяч авто має більше по даному пробігу. От така от у нас цікава історія. Відповідно, від цього авто відмовилися, і наш підписник шукає собі інше авто для огляду. От така от історія.